Вчора під час мого вечірнього налаштування я роблю кожного дня і зранку ввечері, це мій обов'язковий ритуал з'єднання з Богом. До мене несподівано прийшов Архангел Михаїл. Ну, це вперше таке відбулося. Мені дуже цікаво було, що з цього буде. І коли я з'єдналася з ним, налаштувалася на нього, він спочатку показав такі просто гігантські крила, якими він покриває мене, всі мої тонкі тіла, тим самим захищаючи від всього. А потім таке чудо просто відбулося. Знаєте, він як таку петицію відкрив, таку золото-білим світлом вона світилася. Це було послання для мене від Творця. Це було неймовірно потужне послання, яке я прийняла з вдячністю. Благодарую, благодарую, благодарую.